Вітаю вас! Про всі актуальні події вівторка, тридцятого серпня. Дивіться прямо зараз у програмі «Про головне». Сьогодні розпочалося пленарне засідання п'ятнадцятої сесії міської ради. Відповідно до порядку денного народні обранці планували розглянути сто тридцять два питання, частину з яких перенесли на завтра. Одним з найбільш обговорюваних питань є дострокове припинення повноважень секретаря міської ради. Деталі очікуйте незабаром в ефірі та на сайті телеканалу «Бориспіль». По вулиці Київський шлях інспектори зупинили для перевірки мотоцикл G-Max сто п'ятдесят та автомобіль Audi а шість і виявили документи, які мали ознаки підробки. Після чого мотоцикл доставили на штрафмайданчик Бориспільського відділу поліції, а автомобіль із водієм до відділу та передали справу слідчому. На вулиці Соцмістечко невідома громадянка намагалася скоїти самогубство. Її помітили чоловіки, які проходили поруч. Вони перерізали мотузку, за допомогою якої сорокачотирьохрічна жінка мала намір повіситися на дереві. По прибуттю на місце події поліцейські побачили, що дана жінка лежить на землі, задихається і втрачає свідомість. Поліцейські надали їй першу домедичну допомогу, жінку вдалося привести до тями. На місце події було викликано медичну допомогу. Громадянку забрали до лікарні. Відсьогодні в дію вступили зміни до чотирнадцятої статті закону про зайнятість населення, які несуть в собі додаткові соціальні гарантії учасникам АТО. Про це повідомив начальник Бориспільського міськрайонного центру зайнятості Євгеній Самойленко.
Якщо людина створила нове робоче місце і на нього взяла учасника антитерористичної операції, то згідно закону, якщо ну, мінімум на два роки, то згідно закону центр зайнятості за кошти фонду виплачує єдиний соціальний внесок за такого роботодавця на протягом, на протязі року.
В Україні запустили сайт, який дозволяє розібратися у сплаті житлово-комунальних послуг. Про це повідомив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. На сторінці можна заповнювати заяви на субсидії, а також декларації доходів. Пояснюється, як формуються тарифи на газ та розраховується розмір субсидій. На сьогодні це всі новини. Більше інформації шукайте в ефірі та на сайті телеканалу вашого міста. У студії працювала Юлія Марценюк. На все добре!